Вітаю вас на уроці української мови. Читання і тема сьогоднішнього нашого уроку – звуки П, П, позначення їх буквою П, читання складів, слів та тексту. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає і збагачує мову. Всі сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапить туди, щоб було вам неважко. Ми сьогодні познайомимося з вами із новою літерою П. І для того, щоб її гарно вивчити, нам треба переглянути відео, запам'ятати усі слова, які розпочинаються із літери П. Слухайте уважно, а потім назвете їх.
Буква П. Звук П. П. Помідор. П. Пісок. П. Папуга. П. Печиво. П. Пензлик. П. Пальма. П. Панама. П. Павук. П. Подушка.
А тепер назвіть, які слова ви тут почули. Помідор, пісок, папуга, печиво, пензлик, пальма, панама, павук і подушка. Ну що ж, а тепер давайте ми з вами відкриємо наші посібники на сторіночці тридцять три і тридцять чотири. Спочатку працюємо на сторіночці тридцять три. Це три та три.
Перед вами літера П. Ця літера має два звуки, тому що це приголосна літера, у неї є звук П твердий та П м'який. Ось, наприклад, перед вами планети. Перша планета – це Нептун. У першому слові Нептун ми чуємо твердий звук П. А друга – Юпітер. Так, коли ми вимовляємо це слово, після звуку П ми посміхаємось. Юпітер. Це означає, що наш звук м'який. Давайте ми спробуємо поділити ці слова на склади. Нептун. Беремо свої долоньки, підводимо їх до підборіддя і разом вимовляємо. Нептун. Скільки тут складів? Два, правильно. Тепер Юпітер. Юпітер. Тут аж три склади. Це все, дітки, планети. Давайте перевіримо, чи дійсно звук П це в нас приголосний. Спробуємо його потягти. П, П, П. Ні, він не тягнеться, тому він не може бути голосним. На письмі приголосні звуки П та П позначають буквою П. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви ще якісь планети? Якщо знаєте, назвіть їх, будь ласка. Наступне завдання у нас таблиця складів. Нам треба прочитати перший раз повільно, а потім швидко. Перший раз читаємо з вами разом, а другий раз ви ставите на паузу і читаєте самостійно. Читаємо разом. Пі, по, пе, пу, пи. Рі, ро, ре, ру, ри. Ні, но, не, ну, ни. Інший стовпчик, інша е, наша табличка. Еп, ел, ев. Ап, ал, ав. Іп, іл, ів. І остання табличка. Пра, пла, при, пли, спо, ско, спе, ке. Ставимо відео на паузу і самостійно читаємо табличку.
Наступна гра – це склади слова. Нам треба прочитати склади і спробувати скласти із них слова. Спочатку читаємо склади. Па, ра, пір, рк, ли, пи, са, ли. Серед цих складів у нас є один несклад. Так? Ми знаємо, що склад – це у нас приголосна і голосна. А ось це підряд дві приголосні р, к. Давайте спробуємо до чогось його приєднати. Ну, ми можемо знайти вже першу пару. Прочитайте. Па, пір. Добре. Скажіть, будь ласка, якщо ми тепер наш, наш склад перенесемо сюди, що в нас вийде? Парк. Парк вийшов, так. Далі. Писали. Писали. Якщо хтось знайшов слова, е, будь ласка, прочитайте, які ви змогли утворити ще слова. Наступне завдання ми будемо з вами читати, рухаючись за стрілочками. Сапка, пилка, праска, ліпка, липка, лапка. А давайте тепер розберемо всі ці слова. Перше слово в нас було сапка. Подумайте, будь ласка, і скажіть, де ми можемо використовувати сапку? Правильно, на городі, так? Це такий сільськогосподарський інструмент у вигляді широкого металевого такого полотна, за допомогою якого ми можемо сполювати бур'ян, так? Добре, далі пилка. Що ми робимо пилкою? Пиляємо. Далі праска. Що таке праска? Це така побутова техніка, так? Ми її звикли називати як утюг, так? Це праска, дітки, українською мовою. Далі ліпка. Можемо щось зліпити, так, з пластиліном. Липка, липа – це в нас дерево. І лапка, лапа. Стаємо на фізкульт хвилинку.
O.
O. Uh. Tu le bella con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana!
Молодці. А тепер працюємо далі. Вам треба, дітки, поставити відео на паузу і в своєму темпі прочитати своїм темпом слова. Спочатку для вас прочитаю їх я швидко, а ви будете читати повільно. Насипав, вкинув, помив, наварив. Насипала, кинула, помила, наварила. Тут змінюється лише закінчення, так? Е, слова, кінець слова. Ось, наприклад, насипав – це якщо чоловічого роду, батько, а насипала – вона значить мама, так? Далі, насипали – це вони, ну, наприклад, діти. Насипали, е, вкинули, помили, наварили. Далі Параска, Поліна, миска, попросила, Панасик, Полінка, персики, ополоник. Подивіться, будь ласка, на слова і скажіть, які тут імена, де тут імена? З чого ми можемо зрозуміти, що написано ім'я? Ми знаємо, що у нас імена пишуться з великої літери. Порахуйте і скажіть, скільки ви тут імен бачите. А тепер ставимо відео на паузу і читаємо зі своєю швидкістю. Останнє завдання в нас таке. Нам треба розказати, що зображено на малюнку. Ми бачимо на малюнку дівчинку, яка готує. Що вона готує, нам невідомо, але ми бачимо, що в неї в руках книжка, так, кулінарна, мабуть. Далі у неї є овочі, так, зелень якась, і вона щось варить. Зараз вам треба уважно прослухати те, що я прочитаю. І скажете, чи збіглося те, що ви загадали, що готує дівчинка, і те, що було у тексті.
Параска варила суп. Вона кинула в окріп картоплю, моркву. Параска попросила: Панасику, принеси кропу. Панасик приніс кріп, помив. Параска вкинула кріп у кастрюлю і насипала суп у миску. Дітки, всі ці слова взяті з попередньої вправи, майже всі. Да? Ми спочатку їх розчитали, а тепер використовуємо у тексті. Скажіть, будь ласка, що ж варила Параска? Параска варила суп. Що вона попросила принести Панасика? Кропу, так? Він приніс та помив. А тепер, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте цей текст зі своєю швидкістю. Після цього розкажіть, як ви допомагаєте готувати дорослим і чи ви це робите взагалі. А тепер пограємо в гру. Якщо ми чуємо у слові звук П або м'який П, ми плескаємо в долоньки. Диван, пісок, пава, сова, сосна, орел, павук. Молодці, дітки, чудова робота. Оберіть смайлик та ромашку, яка відповідає вашому настрою у кінці уроку. На цьому наш урок української мови читання закінчено. До побачення!